Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні ми на виставці IFA. За довгий час ніякий україномовний канал не вдавалося потрапити на виставку IFA. Мені вдалося. Давайте підтримайте мене лайком, а ми поїхали до тільки щойно анонсованого смартфона Sony Xperia XZ3. Даний смартфон може похвалитися топовим процесором Snapdragon 845. І що немало важливо, натякали нам на презентації, це про його екран. Він має підтримку HDR, розширення Full HD, звичайно, навіть я вам скажу більше. Далі в нас тут 4 ГБ оперативної пам'яті, 64 ГБ вбудованої. Основна камера в нас на 19 мегапікселів з підтримкою 4К, стабілізації та іншими фішками. Фронтальна камера в нас тут на 13 мегапікселів, також доволі хороша фронталочка, я вам скажу, якісна. Основною увагою, яку приділяли, ще раз повторюсь, це HDR-екран, який тут, до речі, як довго компанія Sony не могла зробити своїх флагманів дійсно трендові смартфони, тому що вони постійно були якісь надто великі, надто масивні. Цього разу компанія пішла вже за трендом, зробила трендовий 18,5 до 9 екран, який ви можете зараз бачити, і він доволі якісний, я би сказав, це просто дійсно, тут порівнювати треба з топовими флагманами, можливо, це навіть найкращий екран, який я поки що бачив. Далі в нас батарея на 3390 мА. Звичайно, небагато, враховуючи діагональ екрану, але, скоріш за все, з різними енергозберігаючими режимами це буде доволі непогано, враховуючи оптимізацію. За роботу смартфона відповідає новенький Android Pie, який також підтримує багатько різних ще функцій від компанії Sony. І так, зараз ми перейдемо до розташування елементів. Ліва грань в смартфоні в нас є порожньою, як ви можете бачити. Права грань в нас качелька регулювання гучності, йде кнопка включення на невеликій відстані. Також окрема кнопка для фотографування винесена для камери. Екран у нас є зігнутим по боках, можна сказати, такий а-ля Samsung, як в Samsung зроблена технологія, тільки трішки, мені здається, трішки менше, а може навіть і так само. Також злегка скошені грані є зверху та знизу в самому дисплеї. Також слуховий динамік маємо тут, який також виконує і стерео, тому що тут у нас йде два спереді, два передніх йде динаміка, і вони коли працюють разом, виходить стереозвук. Далі в нас задня панель у нас доволі така простенька, я б сказав, основна камера в нас тут одна на 19 мегапікселів, як я вже говорив. Сканер відбитку пальця в нас тут розташований трішки нижче, його тут легко можна намацати, він відрізняється. Є скляна поверхня задня в нас, тут спалах, датчик і, в принципі, все. Ось такий, друзі, в нас новенький смартфон. Так, ще в нас зверху розташований лоток. Давайте зараз ми його дістанемо, подивимось.
Це в нас лоток комбінований. Зверху також додатковий ще мікрофон розташований. По нижньому порту в нас тут основний мікрофон і порт USB Type-C, який, скоріш за все, підтримує швидку зарядку. Смартфон зручно лежить в руці, але він трішки, я б сказав, слизький, тому що, знаєте, весь скляний, він так пробує вислизнути вам з руки. Звичайно, хочу отримати даний смартфон обов'язково на огляд, оглянути його детальніше, протестувати більш детальніше, тому що зараз такої можливості, на жаль, немає. Тому розповідаю вам свої такі перші враження від даного смартфона. Також смартфон доступний ще в різних інших кольорах. От зараз в моїх руках Forest Green. Це такий зеленуватий колір, чесно скажу, доволі незвичайний. Не бачу ще такого кольору в інших смартфонах. Все так переливається трішки. Також доступний ще чорний, сірий, цей, що в мене був в руках, а також ще Bordeaux Red. Ви можете зараз його бачити на екранах. Ну що ж, вийшло у нас непогане знайомство з новим флагманським смартфоном від компанії Sony. Розказав вам про нього все, що міг. Наразі хотів скинути тестові фотографії, мені це не вдалося, тут заборонено це робити, тому показати, як фотографує смартфон, не зможу. Ви побачили його дизайн, ви побачили, як він виглядає. Дістану на огляд, зроблю все детально, протестую. Наразі йдемо дивитися на нові навушники ще, можливо, злегка знімлю також відео. Поки що з даним смартфоном це все, ми поїхали далі. Також, друзі, компанія Sony презентувала нові навушники, модель WH10000 XM3. До речі, доволі якісні навушники. Амбушури м'які, зверху у нас тут також подушечка така м'яка, пластик. Ну і, звичайно, підтримка всіх форматів є. Також класно, що підтримує дані навушники, підтримують Google Асистента, який ви нажимаєте на навушнику кнопку, задаєте питання, він вам зразу у вас в навушниках ви можете почути відповідь. Далі, зарядка, порт у нас USB Type-C на зарядку. Є можливість підключити провід по Jack 3.5. Кнопка включення, в принципі, також на що Sony ще наголошували, вони підтримують кодек Hi-Res 40 мм HD Drive. Це Sony цим хвалилося і говорило, що дані навушники мають, до речі, хороший закритий саме звукоізоляцію. Тобто, якщо ви надягаєте навушники саме на вуха, вже далі ви просто нічого не чуєте, тому що вони настільки, можна сказати, покривають ваші вуха, що ви чуєте тільки звук з навушників, навкруги ви більше нічого не чуєте, що доволі класно, якщо ви хочете розслабитися і просто послухати собі музику. Ну що ж, в принципі, поки що якогось такого висновку сказати не можу, тому що це треба тестувати, слухати довгий час. Наразі дані навушники поки що в продажі недоступні. Як вони з'являться в продажі, можливо, візьму їх на тест і протестую. Ну що ж, наразі все. Лайки, підписочка на канал. Ми поїхали далі.